Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Життя Пасічника. Сьогодні будемо ізолятор Міленіна встановлювати в рамки. Я вже давно обіцяв показати, все, люди деколи питають, як ізолятор Міленіна правильно врізати в рамку. Ну там взагалі дуже все просто і в принципі немає нічого. Навіть самі, навіть та людина, яка не знає нічого про бджільництво, вона може врізати ізолятор в рамку. Я ось такі ізолятори, у мене всі такі ізолятори. Це не то, що там якісь хороші, вони, якість в них погана в цих ізоляторів. Но одне но є, що вони дешеві і е, разно, як то кажеться, вибору на ринку в інтернеті я не, не бачу. Немає. Є там різні, але вони тільки починають. Ізолятор Міленіна — це новинка, бум в бджільництві. Це як колись, знаєте, були гонімановські решітки. Колись гонімановські решітки, я як був малий, ще такий ходив до школи, то я не, я не пам'ятаю, в якому це році, я там, ну, в молодші класи, певно, ще ходив, то е, в мене батько з бабушка тримали бджоли. Ну як, по-старому, там, старі лежаки, там, ну, як то не справа, можна сказати, не бізнес, а просто собі вони тримали, як чисто там лишня копійка не помішає. І от виходить, що тоді були, бум був це оці корпусні вулики, там нові вже масово почали робити. І виходить, що вийшли ці гонімановські решітки. Оці, що гонімановські решітки вийшли, і всі пчеловоди почали говорити, та ти що там, бджола буде проходити, там, крила собі <laughs> там пошкоджує там, голову і, і, і так далі. Знаєш, так, це воно так. Но воно пере, плюси перекривають мінуси, розумієте? І тому зараз вже гонімановськими решітками користуються всі. Мож, може там е, такі пасічники, які не дуже багато тримають сімей, то вони можуть обійтись без гонімановських решіток. Но якщо більше ста сімей на пасіці, я думаю, без гонімановських решіток працювати це, ну, <laughs> не є нормально. Тому ось так. І так само ізолятор Міленіна. От зараз придумали, ось він такий ізолятор. Я не знаю, там видно, не видно. Ну, обичний стоїть, я не знаю, скільки там, тридцять гривень чи сорок зараз. Я от докупив, ще того року я буду купив, то двадцять штук, от в мене п'ятнадцять нових сімей, то я от двадцять ще ізоляторів Вріжу, що в мене там як то немає ще всередині ізолятору в рамках. І ставлю, бо з роїння, от як вивести з роїння при помощі ізолятора, в мене є відео на каналі, там можете глянути. Но, бо вони, як то лучшого варіанту, щоб вивести бджіл з ройового стану, я не знаю. Є там, там як то відводки робити, так далі, там двохматочне вдержання бджіл, там ще якісь є варіанти придумують. Но це довша праця, як з ізолятором. Ізолятор просто, бо посадив матку в ізолятор і забув. Ну і ще плюс такий дуже жирний, що більше меду збирається. Коли в сім'ї перестає розплід бути, матка відповідно в ізоляторі, переходить розплід і починають бджоли активно носити мед. Вони за тих десять днів, що безрозплодний період, можна сказати, там в них є приблизно такі там п'ять-десять днів, що зовсім немає розплоду, то вони наносять меду як за місяць. Там, ну, це реально так. Потім, звісно, потім, звичайно, як ви пускаєте матку, вона включається дуже швидко в роботу, ще активніше починає сіяти, як сіяла, вона дуже починає там прямо строчити, як з пулемета яйця, то тоді вони вже менше носять мед, тому що включаються в роботу з, <clears throat> відповідно, з личинками. Ізолятор Міленіна, це от просто з двох частин він от складається, ось так ближче вам покажу. Тут ось так дві частини, бачите, я її вже просто тут з'єднав, так склеїв, не хочу розклеювати. Вони дуже легко одні від одного відходять, але коли ви купляєте ізолятор, просто там клеєм капнути чи що, і так заклеїти і все, щоб він не розплався, не розклався. І от такі дві е, цих. Зараз я достану. Ось такі дві планочки дерев'яних. Дві планочки дерев'яних вставляти в ізолятор обов'язково, тому що якщо матка буде ходити в ізоляторі довгий час без дерева, то тоді наелектризовується брюшко і матка стає погана. Або взагалі вмирає, або вона стає, яйцеклад, яйцекладкість в неї зменшується. Ну, коротше, вона стає бракована. Коротше, вона вже стає бракована. Тому дерево обов'язково. Є ізолятори, роблять самі люди, якщо знаєте точний розмір, все там знаєте, то такі просто чопіки, вирізаєте з гоніманівських решіток отакі от штуки там, ну і там вставляєте до дерева такий з планочок. Ну, я сам не роблю, то я, як то кажеться, то я от купив такі. Вони мені не дуже подобаються ці ізолятори, іменно ось ці.
Пластмаса таке неякісне воно, але зараз ще іншого немає. Через, певно, через пару років побачите, вже всі будуть користуватися ізоляторами і там вже, як то кажеться, буде вибір дуже великий, вже буде все. Тому так як і з гонімановськими решітками колись. Колись там взагалі було, так критикували колись гонімановські решітки, я як вспомню. В селі, я в Баламутівці тут в селі жив, тримали бджоли мої батьки, то там капець був. Там <laughs> всі, всі критикували, то це взагалі нащо воно, воно там вбиває бджіл, це придумане для того, щоб там знущатись над бджолами. Так всі говорили, це взагалі ужас був. А потім, ну, понятне діло, як всі зачули, що це таке, як закушали, <laughs> то вже всі почали користуватися гонімановськими решітками. Так же саме буде з ізолятором Міленіна, побачите. З, виводити з ройового стану і щоб брати більше меду, то от поки що ніхто нічого більше не придумав. Може, хіба що якщо щось придумається лучше, то вже тоді буде лучше. І так, як я врізаю, показую. І так, ізолятор я врізаю дуже просто, можливо, ви там знаєте якийсь лучший спосіб собі знаєте, то буде лучший. Ізолятор врізається в рамку. Ось рамка врізається ось так, не посередині рамки, а до краю. Чуть-чуть лишається два-три сантиметри, лишається від краю сот. Це для того, що якщо ви колись собі надумаєте ще в зиму пустити в ізоляторі матку, то тоді він повинен отак знаходитись. Тому що якщо посередині, то може не достати. Ну, я там відео про ізолятор Міленіна в мене є на каналі, я все розказував. Ось так просто між проволоку беру приблизно. Ось так, о. І, і обвожу отак ножом. Там сильно не дуже, там, якщо десь щось не так зроблю, нічого страшного тут немає. Бджоли застроять все, що їм не понравиться. О, ось так. Дальше цього видавлюю. Раз. Трошки на проволоку попав, ну то нічого страшного немає. І все. І вставляю ізолятор зразу сюди. Раз.
О, все. Ось так вставив приблизно собі там посередині, щоб він не косо був. І все. О! І вставляю так в гніздо. Просто ось вставляю так в сім'ю. Все ось так врізається в сот і вставляється в сім'ю. Це робить, вставляти її в сім'ю я буду вже коли розширати буду от сім'ї. Вже сім'ї у мене всі облетілися, хорошо облетілись, вже пилок носять. Ну зараз знов холодно стало, ну вже далі, то я думаю, будуть потрохи працювати. І вже далі я буду, як то, позвужую ці, я вже донья вже почистив, з жінкою став, з дружиною там бистро за дві години ми, як кажеться, поміняли донья. Підмору майже не було, там трошки. Де-не-де в сім'ях взагалі не було підмору, там до десяти бджіл максимум. Були навіть такі сім'ї. Ну, були сім'ї, що там пригорща підмору, то я ж вважаю, що це небагато. Тому ось так. Тому отак ізолятор врізається, просто от потім як розшираю вже, вже дивлюсь, що треба розширати сім'ю, то я просто вставляю ось рамку з ізолятором. Десь посередині гнізда приблизно вставляю, тут матка засіває цю рамку зразу, ну і все. І цей ізолятор вони собі тут застраюють, тут лишається він. Все, плотно сидить, він потім нікуди не дінеться. Усіх вітаю з початком пасічницького сезону. Як то кажеться, всім успіху. Всім бажаю успіху, щоб ваші бджоли носили по кілу меду кожна. <laughs> Щоб зараз, як мені колись казав один, що матки Бакфаст, це взагалі настільки круті матки, що там чуть ли бджола одна кіло меду за раз не несе. Там. <laughs> І там, і, а, і ще казали, що кіло меду за раз чуть ли не несе бджола, і казали, що мед можна качати в трусах. Ну, в мене зараз вже ось багато є сімей Бакфаста, і я, ну, і меду по кілу не носить бджола, і в трусах <laughs> я теж не качаю мед. Ну, ось таке от, бачите. <laughs> Так що це не від, залежить не від породи бджіл, а дійсно, як пасічник працює з бджолами, так будете мати. Все, всім бажаю хорошого сезону. Підпишіться на канал, хто не підписаний. Там я бачу, що е, там до дев'яноста процентів глядачів, що на моєму каналі, то вони без підписки просто дивляться мій канал, а підписуватись не хочуть. Там в, на каналі є статистика, да, що там під, підписані дивляться і не підписані відео. То там дев'яносто процентів не підписані дивляться відео. Ось так. То я, як то кажеться, попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк. І всім вдалого сезону. Слава Богу і слава Україні! Слава нашим захисникам!